Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати вареники з вишнями із заварним тістом. Перш за все, ми будемо готувати тісто. Для цього нам необхідно дві склянки борошна. Всипаємо сюди. От. І відкладаємо в сторону. Для замішування нам необхідне одне яйце, солі на кінчик ложечки і дві столові ложки олії. Це все ми гарно розмішаємо. Робимо заглиблення отако і вливаємо цю нашу суміш сюди. І ретельно розмішуємо, щоб потім кип'яточком крутим ми не заварили яйце. Оце гарно розмішаємо. Вода у нас гріється. О, розмішуємо так. От у нас кип'яточок. Ми доливаємо, розмішуємо сто тридцять мілілітрів. От дивіться, яке у нас тісто заварилося. Бачите, воно відстає від мисочки. Ну, я надіюсь, що воно не буде липнуть. От. Ми зараз його ще домішаємо ручкою і поставимо його полежати.
От дивіться, ми трохи додали ще борошна. Дивіться, гарне таке тісто, бачите, чиста мисочка. І його треба залишити на десять хвилин полежати. Тісто наше відпочило. Ми його поділимо на дві частини, щоб удобніше було розкачувати. Отак зробимо. Можна вже. Отакі, такі у нас будуть варенички. Так, одна партія наша готова. Вода вже кипить, йдемо варити. Так, друга партія готова, йдемо варити. Вареники наші готові, їх можна змастити вершковим маслом, з сметанкою, з цукром і скуштувати. Скуштуємо зараз, які у нас. М-м, смачно. Смачні варенички. І тісто хороше. М-м-м. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!
<laughs>